Renault Master L два H два, це середня база. Свіжо пригнаний з Швеції, чистий сімнадцятий рік, десятий місяць. З мотором сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят. Просто йде машина, як хороша легкова, сто сімдесят коней. Машина бралася з аукціону в частника. Короче, її не фірма виставляла, частник виставляв. І я дивлюся, що дуже любив цю машину. От, бо поставив хороші диски. Такі шведські. Резина Continental, почти як нова. Ну, не нова, хай буде десять там процентів зноса. двісті двадцять п'ять, шістдесят п'ять, шістнадцять. Рівненька машина, чистенька машина, гарненька машина. І навіть не треба було, вже була, або вона була сама по собі чиста. Ну я не думаю, що хтось там салончика її готовив. Бо тільки зайшли, оце ще дві машини зайшло. Оце брали отаку, ондо, як з конвеєра ондо стоїть машина. Просто бомба. Нічого робити не треба. Ну, це теж середнячок, може кому спринтера треба. Ну, він на механіці. Геть з мігалками, з усім віддали. З хорошим пробігом. Не пам'ятаю, щось двісті з гаком. Так, добре. За спринтера не буду казати. Треба мастера продавати. До спринтера завтра черга дойде. Скажу, хай завтра помиють, бо це ми їх тільки позабирали з наружної мойки. Так. Все. Так, показую машину. Зараз в даний момент мотор працює. Ліва сторона ідеальна. Капотик. Скажу, навіть сколиків немає. Лобове скло. Навіть сколиків немає, рідне. Я не знаю, оце може. Ні, це. Ні, є. Є якісь такі, як будь-то ця, цяточки. Пару цяточок є, но, но добре фірменне скло. Так, фари зовсім не посічені. Ну, чуть-чуть є так, як, як будто би на, на цього, на сто сімдесят, там сто шістдесят дев'ять чи сто шістдесят вісім, на сто сімдесят тисяч, так як і є, але ж як новенька виглядає. Так, права сторона, як з конвеєра.
Так, показую. Ну, скло сімерки там, бо я там вже побачив, що зір в мене добрий. Так, резина Continental. Отака. Бачите, геть туди палець влазить. Все, вам хватить на ціле літо. Тепер показуємо. Так, в машині є. В машині є Webasto. В машині підігрів сідушки. А оце єдине, що він тут зекономив, це що пілота не поставив. Може, він йому і не потрібен, бо пілот на дальніки ставлять. Тепер дивіться. В салоні чисто, акуратно. І дивіться, що він наробив. Ну, це щось під замовлення. Уже ці штучки хром. Оці вже ручки хром. Уже руль шкіряний. Ручка передач шкіряна. І це не нова. Бачите, он геть воно витерлось тут трошки. Це не нова вона. І бачите, геть зверху це хром зверху. Тепер радіо, навігація, телефон. Все отут є. Отам камера заднього виду. На панелі нічого не горить. Е, цей е, горний тормоз, датчик світла, датчик дощу. Бачите, любитель, вже стоїть клімат-контроль. Клімат-контроль стоїть, екорежим стоїть, старт-стоп стоїть і як воно, круїз. Бортовий комп'ютер є. І оце управління круїзом. Все в машині як новенька машинка всерединці. І з тої сторони, і з тої сторони ручки, в хроміку. А, і оця панель, бачите, вона, я не знаю де. Ну тут теж оці з хрома. І це, якщо ви бачите, вона не пластикова, вона якась з карбона. Ну то точно, що я вам скажу, що я цим займатися не буду. Так, далі, ще там подогрів сідушечки є. Так. Камера. Камера. Бачите, камера працює. А там ще є друга камера, але десь її активувати треба, перевести треба. Бо ще, ще є одна камера і друга камера. Тільки я не знаю, як її включити ту. Так, добре. З цим ми розібралися. Так, зразу вам можу сказати тако, що я вам показав. А, буду показувати так я.
Ззаду. Оце ці камери. Оце фаркоп. Оце її рідна обшивка. Оце її рідна обшивка. Але ж, бачите, пластикова, добра. Але дивіться, щось тут в нього було. Це якась приватна машина, щось тут всередині було. Бо я бачу, що якісь дирочки на кріплення, і тут дирочки на кріплення. І отут збоку теж щось кріпилося. От. І там ото збоку от щось кріпилося. Думаю, що якісь ящики. Ну, ящики вже познімав. І навіть оті кришечки, оті, вони не, не, обично вони чорні, а ці срібні. І то не то, що, що хтось їх покрасив, якісь щось вони срібні. Оці накладочки теж вони оригінальні, мастеровські. Оці от. Це не то, що, що десь там якісь фуфлижні там в Польщі купили. От. Е, перегородочка, як будто тут ні єдиної немає. А, бачите, посередині оті е, такі, як вони, наверное, цанги називаються, чи що. От посередині оце теж там таке щось кріпилося. Ото цілий ряд таких болтиків. Не болтиків, а вже там різьба. Отам щось да було. І отам, бачите, що ще з тієї сторони щось було, бо там видно, що щось кріпилося. Ну, все. Ну, грузів тут ніде вона не возила, я так розумію. Підлога нормальна, де є такі, правда, по підлозі там то десь такі зазубринки. Все в порядку тут. От навіть тут щось кріпилося, бачите, оці цанги стоять. Щось довисіло. Ну, бо тут одежа якась висіла. Я вже дивлюся, що вже темніє, то вже, бачите, таким синіє. То... Так. Все. Оце всередині, подивіться, бачите? Ну, правда, тут якийсь ящик стояв, бо тут є кріплення, то через то воно тут як новеньке. Так, зараз вам ще покажу, що мені ще треба показати. Мотор працює так. Зараз дійду до мотора і зразу вам отако скажу по цій машині. Починаючи, хочу подивитися, і защита мотора є. От, е, хочу сказати тако, по машині. Так, по машині жодної технічної проблеми. На панелі нічого не горить. Е, тако, починаючи з мотора. От зараз послухаєте, він робить як, ну, чистенько, як бензиновий просто. сто, сто сімдесят. Просто копає так. Ну, я колись таку, колись таким іспитання з джипом одним робив, то я його на сто сімдесят, на сто сімдесят я його обігнав на сто шістдесят п'ять. Це я такою машиною шпарив. Я думав, що я з траси злечу.
Ну, понятно. Він, а я, а він думав, що в нього кардани подлітають, бо вже е, ну, на джипові йти сто шістдесят п'ять, я його на сто шістдесят п'ять, каже, я його на сто сімдесят обігнав. Ну, добре. Е, тим не менше, розказую далі. Мотор в порядку повному, коробка в порядку повному, демпфер не бращить, як то глушити машину, це заводити демпфер не бращить, все в порядку. Підвіска, полуосі, кулаки, коробка, а коробку казав, демпфер казав, підшипники, все в повному порядку. І щось збився я. Добре. Е, з чого збився, що в екологію ми тут не лізли. Екологія, щоб, щоб ви розуміли, бо треба розуміти, що люди лізуть в екологію. Це завжди є причина, що лізуть там. Бо вже десь вирізали вам ту екологію, то, то вже, вже десь, ну, сажа йде, а скоріше всього, що масло йде. І забило ту екологію. Екологія чиста, ніде не лізли, нічого не горить по екології. Так, показую зараз вам. Ну, я маю в виду, не вирізали сажевий фільтр каталізатора. От. Я таки не можу це зрозуміти. Це ж воно оці, бачу, шкіряна ручка і шкіряний руль. Ну, десь для себе робив, або, або може де продаються такі. Я ще перший раз бачу, щоб за кордону машина прийшла шкіряним рулем і шкіряною ручкою. Іменно мастер. Так, дивіться. Мотор не митий, але він чистесенько, акуратно працює. Оце її, оце як антифріз. Оце подивіться. От як хто що мені, як хто мені не вірить, то приїдете, заведете машину і побачите, що рух мотора, от як вібрація, як будто ви знаєте, один міліметр. Ну і все. Ніде не чути ні коробки, нічого, все в порядку. Так, ну і все. Ще навіть червона солярка, бачите? Хто хотів сказати, хто розуміє, а на що воно потрібно. Чого це, чого червона солярка? Ну і все. Кому треба хороший автомобіль, середня база, ракета, можна сказати. От, кому треба хороший автомобіль, звертайтеся. Е-е- удачі вам в покупці автомобіля. Я дивлюся, це весна прийшла. Трошки тут в мене двіжуха.
От. Е, що треба? Може, кому треба трьохлітровий спринтер, тільки зайшов, е, Максі-база три літри. сімнадцятий рік. триста дев'ятнадцятий. Так, тож, графіки у нас є, трафіки є і максимальні, і середні, і холодильники, і будки. А то, що є, то, то корчі, які стоять, то вони в ремонт стоять, бо тут хлопці ремонтують машини. А з правої сторони то наша стоїть. Так, може отакий триста шістнадцятий, подивіться. Ну просто ластівочка. З мігалочками, все. Геть з цими, як говориться, десь на Вольво був. Ну, добре. Е, з цим ще ми розберемося. Е, кому треба такий автомобіль, говорю про цю машину, значить, звертайтеся. Удачі вам в покупці автомобіля. Я думаю, хто купить цю ракету, буде задоволений. Кого інтересує оцей мотор, іменно такий, так просто, щоб нормально їздити. Якщо навіть нормально, то я вам скажу, в мене ці машини такі, е, такі коротиші беруть і на прицеп. Оце Прикарпаття, Закарпаття, от, то сюди десь зо дві тони, це свободно, навіть більше. В цю машину, якщо якісь помідори там чи що, і прицеп три тони. І він сто сімдесят на перевал йде повним ходом, з прицепом. Е- рідко казали, що на п'яту передачу, от на самому там десь вверху переключається. А то на шостій. Так, все. Е, жду ваших дзвінків.